Привіт! Як правильно працювати над піснею? Вокалісти-початківці часто думають, для того, щоб вивчити пісню, її потрібно проспівати повністю від початку і до кінця. Та для того, щоб навчитися правильно співати добре і на високому рівні пісню, її потрібно детально відпрацювати. Розповім декілька простих кроків, за якими потрібно вчити пісню. Перший крок – це є робота з мелодією. Другий – робота з диханням. Третій – робота з текстом. Четвертий – робота з художнім образом. І п'ятий – об'єднання всіх компонентів. Розповім детально про перший крок. Перший крок – робота над мелодією. Для початку вам потрібно зіграти або прослухати мелодію декілька разів. Після цього ви можете її проспівати на будь-яку голосну букву. А, Е, І, О, У значення немає. Головне – повністю зосередитись на мелодії і вивчити її. Другий крок – робота над диханням. Потрібно знайти місця, де ви будете брати дихання в нотах чи в тексті, і позначити собі, наприклад, крапочкою, що тут я беру дихання. Пам'ятайте, що дихання беремо в діафрагму, працюють м'язи живота. Вдихаємо носом, безшумно і беремо дихання перед початком кожної фрази завчасно. Третій крок – робота над текстом. Починаємо з ознайомлення тексту, читаємо його вголос, не забуваємо про дикцію. Важким словам приділяємо більше уваги, тобто повільно повторюючи їх, а потім з кожним повторенням все швидше і швидше, як скоромовку. Після такого детального опрацювання тексту ви зможете більше уваги приділити якості співу, аніж словам. Четвертий крок – робота над художнім образом. Потрібно вивчити пісню так, щоб вона мала якийсь сенс і була емоційно наповнена. Для цього потрібно проникнути у суть тексту всією душею.
І змалювати в уяві події, головних героїв, емоції подумати, які вони відчувають, і уявити себе в тій ситуації, співставити твір зі своїми життєвими ситуаціями. П'ятий крок – об'єднання всіх компонентів. Коли ви вже повністю е, попрацювали над всіма компонентами і відпрацювали їх, настає час об'єднати їх. Виконуючи пісню, потрібно тримати в голові завдання кожного пункту. Тоді запишіть своє виконання на диктофон, щоб ви могли проаналізувати свої недоліки і зрозуміти, над чим ще потрібно попрацювати. Не порівнюйте своє виконання з іншими співаками, а наповніть пісню все-таки своїм сенсом, своїми емоціями. Дякую, що були зі мною. Вчіть пісні, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео.